Ігор Рейтерович, політолог, доєднується до нашого ефіру, і я з задоволенням хочу сказати йому доброго вечора і слава Україні, пане Ігоре.
Героям слава, вітаю.
Пане Ігоре, от не знаю, як у вас, а мені, от, знаєте, якщо б я не бачив прізвища промовця, читаючи ну, от ті заяви, ті тези, які лунали, от я б першим ділом подумав би, що це якісь, ну, там, ігри хворого розуму Владимира Путіна, ну, але точно не президента найвеличнішої демократичної країни. У вас немає такого відчуття?
Ну, трохи відчуття таке є, звичайно. Єдине, знаєте, як у випадку з Трампом, тут треба не окремі, мабуть, якісь речення читати, а читати весь матеріал в цілому. Коли воно так в цілому, великим масивом, воно іноді не так страшно виглядає. Хоча, да, заради справедливості, приємного тут дуже мало. Трампа щось трошки поплавало, я не знаю, як це по-іншому ще сказати. І деякі речі, які він говорить, вони ну, абсурдно виглядають. Абсурдно з точки зору тієї ситуації, яка є на сьогоднішній день, яка складалася далеко не один рік. Да? І тут же ще один дуже такий, знаєте, цікавий момент. Виходить, що в Трампі живе багато людей. Одна людина, яка спілкується, значить, з Зеленським по телефону і до цього там з ним зустрічається, розсипається йому в дифірамбах. Інша людина, яка потім починає писати щось абсолютно інше і, ну, відверто якісь образливі там речі. Причому ображає він не стільки президента України, скільки, ну, взагалі весь український народ. Правда, тут, знаєте, ну, з ними ж просто не соскучишся, ти не встигаєш навіть іноді відстежувати, що вони там говорять. Потім виходить Волц і каже, що з одного боку, що це за ескалація, значить, заяв. Ну, термін прям з російського новояза, я вибачаюсь, да? <laughs> Ескалація заяв, значить, Зеленського по відношенню до Трампа, але з іншого боку, ми завжди підтримували народ України і будемо підтримувати народ України. І мирна угода має хороші шанси бути реалізована. Як вона може бути реалізована, якщо ви навіть нікому її ще не показували? Ну, але от бачите, бачимо такі заяви, які, ну, полярні, вони постійно міняються. І я думаю, що нам треба дуже спокійно зараз спробувати поставитися до цих емоційних гойдалок, тому що пройде, можливо, пару днів, і заяви будуть зовсім іншого характеру і зовсім іншого гатунку. А історія з цими заявами Трампа, ну, от мене особисто склалося таке враження, що хтось приїхав з Мюнхена, і от знаєте, як колись в адміністрації у одного українського президента, який був єдиним два терміни на посаді, да, папочку там заніс і на вушко Трампу почав казати, а ще вас називали земляним черв'яком, да, і казали ще якісь там нехороші речі. Я навіть знаю, як звати цю людину. І знаю амбіції цієї людини стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Ну от воно прям дуже так виглядає. І емоційний Трамп тут відразу написав, прокоментував, відповів там і І відправився гуляти в гольф.
А ця людина нам старлінки не перекриє?
Ні-ні-ні, це не та людина, це трошки інша.
Не та?
Це який віце-президент, тому що він був в Мюнхені, розумієте?
Це той, який. А, так.
Да, вони там всі пов'язані один з одним.
До речі, да, я не подумав, так, я даруйте, не так, Мюнхен.
Ну, да, я думаю, що це був якраз Венс, тому що Венс сьогодні ж написав теж, як там, пост чи що в них, да, що не, ну як же так кидатися брудом там на найвеличнішого президента, значить, Дональда Трампа і так далі. От таке враження в мене склалося. Трамп сидить, до нього приїжджають і йому розказують, хто що де там говорить.
Але, ну, от, зрештою, добре навіть, що я згадав про ці старлінки, бо, слухайте, ну, от, ми говоримо зараз про допомогу. Я не зрозумів цієї історії, ну, її ніхто не зрозумів, так, з грошима, бо спочатку там Трамп, здається, казав про те, що там 100 мільйонів, а він як, ну, на лічильник таке відчуття, наче намагається ставити. Спершу 100 мільйонів, потім 200, зараз там 300, 350. Але ж питання от в допомозі, тобто якщо ми вже у вигляді, в баченні Трампа йому заборгували стільки, ну, йому Сполученим Штатам стільки грошей, то питання, чи зараз, от в нас війна, то продовжується, вони можуть гратись там далі в свої політичні ігри, а в нас же стоїть питання допомоги, так? І що, виходить, жодного центу ми не йде вже зараз мова навіть там про фінансування, є USAID, 90 днів, ніхто вже говорить, так, там аудит закінчиться, не закінчиться, буде, не буде. Збройна допомога так само, от тут, як ви бачите, вихід, пане Ігоре, якщо він є?
Ну, дивіться, ну допомога ця поки надходить, вона не зупинена. Як, до речі, і старлінки працюють, ніхто їх не зупиняє. І я думаю, що мінімум там кілька місяців воно буде ще надходити.
Поки.
Це дяка попередній адміністрації, які, власне, цю допомогу видали, і вона якби розтягнута там на певний період часу. Але за кілька вже тих же тижнів тому ж Трампу прийдеться приймати рішення, а на якому він боці, а як він дійсно бачить завершення війни, а чи може він відмовитися взагалі від допомоги Україні, а як це буде сприйнято союзниками, і багато-багато інших речей. Знаєте, от просто після такої вакханалії заяв, от в мене складається таке, орієнтуються на Сполучені Штати Америки, вони на все це подивляться, подивляться, а потім подумають, а щось ми давно не телефонували в таке прекрасне місто, як Пекін. Да, а давайте ми туди наберемо і поспілкуємося з китайцями, які, на відміну від Трампа, ведуть себе дуже чемно, да, дуже так красиво, кажуть, що ми за постійні якісь перемовини, про все домовимося, ми можемо там працювати заради процвітання обох наших держав, всього світу і так далі і тому подібне. Так що Трамп от просто такими своїми іграми, він зараз ще й почне ж відштовхувати союзників, І я сподіваюсь, от на що сподівання, що все ж таки значна частина людей, які, власне, є республіканцями, і які Трампа, звичайно, на виборах підтримували, але коли вони зрозуміють, що відбувається зі Сполученими Штатами Америки і на кого вони перетворюються, ну вони, в принципі, якось дадуть про себе знати і змінять ту позицію, яка, власне, адміністрація, вона ще не займає її, тому що ця позиція ще не зрозуміла, але вона може, в принципі, на неї вийти, да, там, по результатам продовження перемовин або по результатам продовження подібної риторики. З іншого боку, знаєте, от є все одно таке ще враження, що не ми головний, скажімо, адресат для цих нападок Трампа. Ми більше для Трампа інструмент, за допомогою якого він намагається зараз підкорити Європу, Європейський Союз. Показати їм, бачите, от дивіться, якщо ви не зробите те, що я хочу, а Венс озвучив, що хоче Трамп, да? Значить, я тоді відмовлюсь від України, і ви будете самі повністю розгрібатися з цими історіями. Ми для нього зараз дуже зручний інструмент в цьому плані. Це надзвичайно цинічно, максимально цинічно, але слухайте, ну Трамп це ж якраз про політичний цинізм. Про таких людей політологи, а ще перший політолог-філософ Арістотель колись сказали, що це політична істота. Ну, або політична тварина, да, яка, от, в принципі, мислить такими категоріями. Це не образа, якщо що, це прям цитата.
Так, я в курсі, так.
Да? Перекладаючи істота чи тварина, там різні є переклади. Так що в цьому плані, от для Трампа це головне. І дивіться, хто там на наступному тижні вже летить в Вашингтон? Не один Стармер. Стармер летить з Макроном. Вони сьогодні заявили про це. Можливо, Трамп свого досягне і потім вийде і скаже, да я завжди любив Україну. Він, до речі, про це написав сьогодні. Завжди був на її боці, і ми тут з європейцями переговорили, все вирішили. Я завершу війну на вигідних для України умовах, а за все заплатить Європа.
Головне, щоб на цій зустрічі, де будемо з одного боку Макрона і Стармер, щоб з іншого боку не був Трамп і Путін. От мене <laughs> оце лякає. Пане Іра,
Ні, знаєте, тут, дивіться, тут нам немає сенсу хвилюватися по одній простій причині. Трампу не треба ніяка сильна Росія. От в чому суть. Вона йому не потрібна. Вона йому потрібна з точки зору, там, звичайно, якихось ресурсів, як противага певна Китаю, ще якісь речі, але він не вважає Росію рівною Сполученим Штатам і собі. Оце важливий дуже момент. Хоча іноді закрадаються певні сумніви, коли читаєш якісь його там твіти. З іншого боку, він дуже любить всіх диктаторів. Тут питання не виключно в Путіні. Да? Йому, мабуть, подобається те, що вони можуть безкінечно довго перебувати при владі. А його право обмежено Конституцією Сполучених Штатів Америки.
Ну, але, пане Ігоре, ну, от я хочу погодитись з вами, але якось, дивіться, коли там виходить зараз, я скажу, де, секундочку, стаття в NBC, так, NBC News, я так розумію, каже, що кілька там, чотири, посилаються вони на чотирьох представників західних розвідок і двох членів Конгресу США про те, що Путін не полишає наміру окупувати всю територію України і що він зацікавлений в реальній мирній угоді. Ну, тобто, це якби американська сторона. Я пам'ятаю цю історію, коли там Трамп розказував про те, що, ну, коли була ця тема, що він не довіряє там власній розвідці, так? Але з іншого боку, є ось цей момент. На перемовинах в Саудівській Аравії розказують русські про те, що ми не б'ємо по енергооб'єктах в очі, ну просто даруйте, бризкають незрозумілою жовтою речовиною там в американцям, так? Бо в цей же момент відбуваються обстріли Одеси, теж енергетичної інфраструктури. І ці кажуть, окей, ну таке відчуття, що або Путін робить дурня з Трампа і це ковтає, або ну, Трамп робить дурнів там з усіх інших.
Та одне насправді не виключає іншого, розумієте? Це ж <laughs> така історія. Кожен може вважати, що він хитріший за свого якби візаві і буде намагатися його якимось чином там, значить, зловити, підловити і так далі. Я думаю, що Трамп вважає, що він якби діє з позиції сили, і поки ця впевненість у нього нікуди не поділася. Але, ну слухайте, якщо так далі, давайте представимо найпесимістичніший сценарій. Да? Якщо так далі розвивається ситуація, Трамп продовжує, вибачте, гнати на Україну, потім взагалі скаже, що Україна винна в тому, що, значить, почалася війна і так далі. Він, ну, прямо це не казав, але, ну, мало ли що в нього там ще буде. То реакція ж всього іншого світу та й реакція значної частини самих американців, ну, буде зовсім не така, на яку він розраховує. Про яку силу Америки тоді може йти мова? Трамп 200 разів сказав, що буде мир, мир буде стійкий і мир буде справедливий. Але для справедливості всі підуть на якісь поступки. І тут виходить, що ніхто ні на що не йде, Росія отримає там, ну, не все, звичайно, що вона хотіла, вона отримує мінімум, але цей мінімум подає як величезну якусь там перемогу, скажімо, да? Що от ми там зберегли ці окуповані території, там ще якісь речі і так далі. І от просте питання, і що, до Трампа не дійде і до його команди не дійде, що вони насправді всю ситуацію повністю провалили, і вони не домоглися того, чого вони хотіли. Я все ж таки, ну, можливо, я хочу вірити, да, певною мірою, але є тут логіка саме трампівська, економічна логіка, що він грає в якусь таку от гру, що йому зараз треба максимально цю ситуацію довести до якоїсь точки кипіння, переламати якимось чином європейців, частково нас переламати, це теж має місце, і вибити потім для себе максимально прийнятний варіант, але дійсно такий варіант, за який він зможе, ну, сказати, що я заслужив на Нобелівську премію. Слухайте, але Нобелівську премію він за жодних умов не отримає, якщо він зробить, ну, не гірше з того, що ми плануємо. Да? Бо я нагадаю, вона не в Москві вручається. Вона вручається у Стокгольмі, да? В Україні, яка нещодавно стала членом НАТО, яка прекрасно знає, що таке Російська Федерація.
Я не здивуюсь, слухайте, якщо вони свою якусь Нобелівську премію придумають, повручають там одне одному і все буде все гаразд.
В Москві, да.
Пане Ігоре, насправді дякую вам за такий, ну, не песимістичний погляд, скажімо, на це все, не ультрапесимістичний. Треба дійсно, ну, з холодною головою все якось це оцінювати. Дякую дуже вам. Ігор Рейтерович, політолог, говорили знову ж таки про Трампа. <laughs> Я не знаю ще, як от, ну, я не знаю, ну, от, про Трампа, і тут, мені здається, це закінчене речення. От, все, будемо говорити про Трампа. І от, як це, ім'я нарицательне, як кажуть кацапи.